Я ж не розказав саме важне тобі про фінансування. Коротше, зараз хто хоче продати свою стару техніку і зразу пересісти на нову, і нема денег, ну бо ніхто зараз не позичить, відстрочку не дасть. Ну, типу, обмін такий, да? Е, наприклад, не те, що під Африку, а там євро п'ять на євро шість, чи там самосвал на реф. Інструмент до двох мільйонів гривень. Ми даємо фінансування. Два місяці не нараховується відсоткова, відсотки, не нараховується. За цей час він може лишити нам стару техніку. Я думаю, ми за два місяці по хорошій ціні її продаємо.
Легко.
І він виплачує цю суму банку, назад віддає. І не потріб в ноль. Понімаєш? Понімаєте, які умови я вам підказую? От така штука. Якщо у вас є офіційний рух коштів, якщо ви підприємець, вам дадуть суму фінансування на якусь євро шосту. Понімаєш? Ну, і ви собі розраховуєте, а ми допоможемо продати старішу техніку. Або в кого під Африку, то взагалі забираємо одразу і не треба вам ніяке фінансування. Тут стільки можливостей по наших каналах продажу. Хто хоче продати, звертайтесь, безкоштовна паркомісна реклама аж до продажу. Використайте, використайте наші інструменти, наші можливості, нашу клієнтську базу. Сумасшедшу, повірте. Хто звертався, той знає. Рівне, Автокоміс RENAMAX.